У національній опереті прем'єра, яка не просто про театр, це про життя, про біль, про втрату і про силу, яка не згасає навіть у темряві.
Там таке смачне повітря, я від того дуже кайфую. Дивлюсь у небо, птахи.
Нойз-драма «П'єса 22 або Шлях героя» створена за сучасним текстом воїна ЗСУ Володимира Туки. Людина, яка пережила окупацію Херсона, тортури, визволення і знову повернулася на фронт. Його герой з позивним «Музикант». Через музику він тримає зв'язок зі світом. Для нього мелодія – це ковток повітря, його молитва, його зброя. На сцені поруч із професійними акторами є й справжні ветерани.
Це вистава про життя на підготовці до війни і потім на самій війні. Ось про щире, відверте почуття, відчуття і думки, які спіткали мене там.
Це така історія оркестру, який намагається розповісти історію одного пострілу.
Такі теми, такі п'єси, над ними не так просто працювати, тому що вони дуже відверті, вони зачіпають певні такі складні теми і живих конкретних людей. І насправді ми пішли таким шляхом більш образного рішення, відходу від реальності, від побуту, від побутовості, від натуралізму. І тому багато сцен тут вирішено в візуальному розумінні, в такому більш абстрактному ключі.
Одну з ролей виконує сам автор Володимир Тука. Його слова звучать із глибини пережитого чесно й до болю, бо це не просто вистава, це шлях героя і шлях до світла.